Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
З новим дві тисячі п'ятнадцятим роком вас та Різдвом Христовим. Божої вам любові та віри в те, що добро переможе. Мої дорогі, я вас вітаю!
Доброго дня, Оксаночка.
Калина та верба завжди були символами України. Тож я у програмі «Культурна столиця» вітаю ваш народний фольклорно-етнографічний колектив «Вербиченька».
Так, ми приїхали з Нової Водолаги, і саме наш колектив е, займається цією творчістю е, при будинку дитячої та юнацької творчості в Новій Водолазі.
Тож усій новій водолазі можна передати привіт.
Вітаємо!
Вітаємо! Дорогі мої, розкажіть, будь ласка, ось ви е, дуже полюбляєте народну автентичну пісню.
Так,
Ви самі збираєте ці пісні по селам.
звичайно, збираємо.
Сьогодні ви співаєте щедрівки, колядки.
Так, це пісні, які ми самі записали в експедиціях по селах Слобожанщини. От і відтворюємо, вивчаємо, відтворюємо, щоб ці пісні звучали, щоб традиція продовжувалася.
Це справжні гімни природі, гімни нашому, е, взагалі роду нашому українському.
Так,
І це здорово.
звичайно.
В душах треба сіяти добро, наче зерно. І коли я дивлюсь на ваш колектив, мені дуже стає так приємно на душі, тому що ви передаєте свої традиції, аутентичні пісні з покоління в покоління.
Так.
Звичайно, в нас ось тут присутні і моя дочка Таня, і моя внучка, ось <clears throat> найменша внучка це Поліна, і внучка Настя тут присутні, так що з покоління в покоління і всім дітям ми прививаємо любов до цієї автентичної пісні, до народної пісні і виконуємо, саме записуємо і виконуємо.
Ми, ми всіх діток своїх нашого колективу вважаємо своїми рідними і пишаємося, і вважаємо їх самими найкращими. А взагалі в нашому роду співали з покоління в покоління, як ми вже говорили з вами в попередній передачі, що е, мій дідусь і бабусі, і родина була взагалі співучою, тому ось так продовжується і мама, і я, і мій син, і мої племінниці ось тут в нашому колективі співають разом.
І це дійсно правда, тому що ваші співочі традиції передаються із покоління в покоління.
В святвечір ясна зірка засвітила у ніч зимову за вікном і людям добрим сповістила: Різдво святе до нас прийшло.
Радуйтеся, люди, враз, радість з неба прийшла до нас. Весела є нам новина, Діва Марія сина родила. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном прикрасила, в ясла положила Господнього сина.
А в нашого хазяїна
Та й ворота нові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
І ворота нові,
І стовпи золоті, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
І стовпи золоті,
І столи тесові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
А за тими столами
сидять святі з перами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
А на небі місяць,
та то ж пан господар, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
А на небі зірка,
та то ж його жінка, рай розвивсь,
Рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірочки, та то ж його діточки, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Та не сам собою, з дітками жоною, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. З праздничком, будьте здорові!
Чекає вже куття медова, щебечуть діти, чути сміх, під миготливий тихий вогник, молитва мовиться за всіх.
Свята куття, дай нам буття, у двір худобу, а в хату хліба.
На людей здоров'я цілий рік.
Щоб повіки був щасливий
український славний рід!
Щоб хвороба до вашого тіла не знала ніякого діла.
Божої ласки та ще й благодаті усім добрим людям у кожній хаті.
Вам, добрі люди, вклоняємось, вас, добрих людей, шануємо, щастям, здоров'ям і долею доброю.
Долею доброю і віком довгим, віднині на рік і від року по вік.
В городі вам зело, а в хаті весело.
В коморі зерно, в дворі мирно.
В цьому дворочку, як у віночку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А там господар, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А господиня, як та калина, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А діточки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. З праздничком, будьте здорові!
Стоїть козак на чорній крочі, в задумі вольна голова, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіє вітер, вітер буйний, зайшлося серце від жалю, що козак їде на чужбину, лишає дівчину одну, що козак їде на чужбину, лишає дівчину одну. Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленько моя, на кого мене покидаєш, на кого чорна я коса, на кого мене покидаєш, на кого чорна я коса. Ой, ти, дівчино, рибка моя, я їду в дальнії края, за Україну нашу рідну, ладнаю шаблю і коня, за Україну нашу рідну, ладнаю шаблю і коня.
А що б ви побажали усім людям у Новий рік?
Хочеться побажати миру, злагоди, благополуччя, щоб цей новий рік приніс нам усім тільки всього самого найкращого.
А я ще хочу сказати про те, що звучали для вас сьогодні колядки та щедрівки. І як вважається в народі, що допоки будуть співати колядки та щедрівки, писатимуть писанки, то не буде кінця світу. То давайте ж разом зберігати наш мир, спокій, злагоду, і щоб ніколи у нас не було кінця світу. І в душах наших, і в країні, і в світі.
І не забувати свого коріння.
Звичайно, треба пам'ятати.
Будьте здорові, щасливі. Я дуже вас була рада бачити в нашій програмі «Культурна столиця» і до нових зустрічей.
Дякуємо. Дякуємо. До побачення.
До побачення. Український композитор Юрій Алжнєв зі своїм театром народної музики «Обереги» відроджують стародавню пісенну, народно-інструментальну і обрядову культуру України. Мої вам вітання, дорогий колектив народної музики України «Обереги».
Вітаємо вас.
Дякую, що ви завітали до нас в гості у програму «Культурна столиця». Як ваш настрій?
Святковий.
Святковий? Юрію Борисовичу, ваш колектив називається «Обереги». І я бачу, що ось тут у вас теж оберіг. Заспівайте.
Заспів.
Дякую. Це чим було чудово. Я знаю, що ви за свій колектив народної музики України «Обереги» переживаєте усією вашою душею.
Ясна річ, це ж колектив, який несе своїм природним шляхом те надбання, яке нам дав наш український нарід. А це, знаєте, місія дуже важлива, щоб люди розуміли, хто ми і куди йдемо.
І звідки ми, так?
Це вже понятно, що ми Україна. Україна дуже різноманітна, але вона має свій стержень, вона має свою мову, вона має свою пісню і має свою інтонацію.
Сьогодні ви завітали до нас із своїм фольклорним гуртом театру. Золотим фондом, можна так сказати.
Так, це фонд нашого театру, саме головний. Фольклорний гурт, який несе на своїй нелегкій роботі інтонацію нашого народу, правду нашого люду, наше мовне ставлення до всього, бо це мова теж музична, яку це. І на цей час у нас по зимовому календарю ми вітаємо, співаємо колядки, вітаємо хазяїва, який, або господаря, якого ми, це наш нарід, або вся область, або вся Україна. І з цього ми, може, почнемо якраз наш виступ.
Тож, зустрічайте колядників.
Ой, на річці тиха вода стояла, там пречиста свого сина кохала. Там пречиста свого сина кохала, скопавши шовком його А скупавши шовком його,
Сповивши Василечки вложила.
із Василечків три янго,
Голи дихало, на схід сонця три царя приїхало.
первей царю мером ми,
Мирова, другий царю Ісусом Христом називав.
третій царю квіточку,
Гою дарова, то ж не квіточка, то святоє Рождество.
тож не квіточка, то свято.
Воє Рождество, сьому миру хрещеному празднество.
Сьомого миро хрещену,
Вомо празднество, усім діткам малесеньким радісно.
з Ісусом Христом, святим
Святим Рождеством!
Дай же вам, Боже, у полі роду,
У полі роду, у хаті згоду.
дай же вам, Боже, широкі ниви,
А на тих нивах рясні ячмені.
перопернисті.
Зерна зернисті. Зерном зернисті, ще й колосисті.
Віншуємо вам щастям, здоров'ям, щасливі свята, многі літа!
Щасливі свята, многії літа! Бог создатель всего миру, всего миру, всего світу, всего миру, всего світу, хазяїну многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа.
А зараз для вас заспіває різдвяні народні пісні дитячий фольклорний колектив «Веселик» міського палацу дитячої та юнацької творчості.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плечі мов долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Чобітки веселі в нас, як підем гуляти, чобіточки тупотять, хочу танцювати, чобіточки тупотять, хочу танцювати. Гопаками у неділю танцювати вчили, перекинули відро, мама розгнівилась, перекинули відро, мама розгнівилась. Ми бабусі помагали, тарілочки мили, у таночок як пішли, плечика розбили, у таночок як пішли, плечика розбили.
Ви не смійтеся, малята, чи ж ми винуваті, що веселі отакі маєм чоботята, що веселі отакі маєм чоботята.
Щастя безмежного у році новому, миру і радості вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надії і хай збуваються всі ваші мрії.
Будьте добрі, мудрі, щирі, живіть у радості і мирі, хай добро вас не минає, сонце щастям хай засяє. На щастя, на здоров'я, роди Боже діто, пшеницю, всяку пашницю, а ти, кукію, не родись, водоризьки розкотись, конопельки пістейки, льодок під поясок. Будьте здорові, з Новим роком! Ми пісень голосних весело співаєм, і бабусь дорогі піснею вітаєм, віддають нам вони і любов, і ласку, збережуть наші сни і дарують казку.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік.
З Новим роком! Всі нас їх вітаємо і веселими піснями, як кожен зустрічаємо. Ми кізоньку пожаліємо, нагодуємо, віджигліємо, буде хвостиком махати, з Новим роком вас вітати. Здоров'я, щастя зичим вам, усій родині, діточкам, щоб в святвечора скрізь лунали колядки давні голосні. А в щедрий вечір посівали зерном світлиці нам усі. Хай наливається, колоситься жито, пшениця, всяка пашниця, хай затишок буде в селі і у місті, хай пошта переносить добрі вісті. Новий рік, новий рік, і казкою селі подарі на пісні, та гроші на поїх.
Зіронька,
Зіронька ясна на небі сяє, вас Новим роком вона вітає. Святий вечір, добрий вечір.
ми посі.
Співаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Святий вечір, добрий вечір.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, доброго Ми вам співаємо многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії, многії літа.
Дивіться програму «Культурна столиця» щонеділі о вісімнадцятій тридцять. Повтори у понеділок о десятій годині ранку, у середу о п'ятнадцятій тридцять та у суботу о дев'ятій тридцять.